До Міжнародного дня інвалідів, який відзначають третього грудня, депутатка Житомирської міської ради Валентина Позняк відзвітувала про діяльність громадської спілки «Сучасний погляд». Вона представляє цю організацію у Житомирі. За останній рік зусиллями спілки, яка допомагає людям з вадами зору, безкоштовний мобільний зв'язок став доступним для двохсот п'ятдесяти незрячих житомирян.
Дякуючи компанії Life і моїй ініціативі, двісті п'ятдесят осіб, людей з вадами зору, отримали безкоштовні картки без поповнення і без, безкоштовно, і без поповнення. І зараз користуються дуже задоволені. Ви розумієте, що таке для людей з поганим зором зв'язок. Це насамперед і, ну, життя, можна навіть сказати, тому що вісімдесят відсотків люди сприймаються через зір, а так як такі люди, як я, вони не мають цієї можливості, то ми користуємося взагалі і ноутбуками з озвученою програмою, і саме зв'язком.
Валентина Позняк повідомила, що вже до кінця цього року близько тридцяти тролейбусів обладнають внутрішнім та зовнішнім озвученням. Таким чином громадський транспорт стане доступнішим для людей з вадами зору.
В місті вже є два тролейбуси з зовнішньою і внутрішньою озвучкою. Перший тролейбус був випущений завдяки пристрою, який я подарувала в минулому році нашому місту. І е, другий тролейбус, це був перший, а другий, зараз ходить по місту тролейбус «Шкода» новий. Там теж облаштовано зовнішньою і внутрішньою озвучкою. І планується, е, ну, ми думали, що це буде до Міжнародного дня інвалідів, але сказали, що трішечки там якась затримка. До Нового року буде тридцять тролейбусів облаштовано такими пристроями, приборами. Це мене дуже радує, тому що дійсно досягнення. В минулому році кошти були виділені, але нарешті вже ми будемо мати і в нашому місті Житомирі озвучені тролейбуси.
Також представниця громадської спілки «Сучасний погляд» проанонсувала акцію «Доступність для всіх, повага кожному». Упродовж тижня телевізійний ролик про доступність громадських об'єктів демонструватимуть у житомирських маршрутках, на телебаченні та в одному з торгово-розважальних комплексів. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-T V.